Нас громад Харківської, запам'ятайте, якщо як хто ще не пам'ятає. Дякую вам дійсно за підтримку. Постійно е, черговий раз е, ви надаєте допомогу нашим громадам. Цей чудовий е, пересувний комплекс мобільний шпиталь, який буде задіяний е, в найвіддаленіших населених пунктах, там, де немає ніяких закладів медицини, але зможуть надавати людям кваліфіковану допомогу згідно тієї комплектації, що ми бачимо. Тут багато мають, мають право працювати фахівців, тобто є все обладнання. Сподіваюся, що якщо вони будуть це робити почергово, то це можна реалізувати. А населених пунктів в цій громаді дуже багато, громада велика, розтягнута по протяжності і така козацька, потужна. Тому дякую вам, дякую всім, хто до цього долучився проєкту. Ну і вам використання. Сподіваюся, що люди будуть задоволені і ви зможете якось перелаштувати всі ці графік по всім населеним пунктам.
І портативне У З Д, що дуже ефективно, і Е К Г, і У З Д, і стоматологічне.
І Е К Г, стоматологія.
Неймовірно вдячний Rotary International разом з по програмам Disaster грантів з Rotary Norway, норвежськими, норвежськими ротарійцями. Все це щастя було провезено. Щастя — це без скепсису, без нічого, а правда, це витвір інженерного мистецтва. Дуже вдячний Sissel Berit, яка додала дуже багато сил, неймовірна жінка. Респект та повага нашим колегам з клубу Львів Інтернешнл, особливо Макс Войцеховський, Олексій Гусєв, Ларс, Олексій Тимофіюк, Наталя Долінська, Дмитро Симовоник. Я дуже-дуже багато, Макс Іванішин, дуже багато людей можу перелічувати, да, тому що ми завжди будемо їх чекати в Харкові, в Харківській області, в Харківському району. І неймовірна вдячність вам, лікарям, за те, що ви працюєте. Ніхто, мабуть, не знає, наскільки це важко, тяжко, і ми будемо зробити разом з Володимиром Вікторовичем, разом з головою О Т Г, будемо робити все те, що для, для того, щоб вам трошки легше працювалося. Може, трошки комфортніше, тому що будемо робити. Тому що це лікар і вчитель, дві професії, які не дуже вдячні. Да? Коли все нормально, сприймається як є, а коли все погано, всі шишки летять. Тому ми вам всі разом дуже вдячні і з нашими колегами з Харків Інтернешнл, Олександр Паріков тут. І ще раз повторюсь, що сподіваюсь, не крайній раз вас, і будемо вас, якщо не радувати, то не розстраювати <laughs> своєю байдужістю. Дякую вам дуже.
Дякуємо велике.
Дуже сильно.
Дякуємо Ротарі.